Я вже в Голландії, ще до загрузки маю двадцять дев'ять кілометрів. Впереді, я надіюсь, що вам щось трохи видно, впереді від, відкидний міст, як його там правильно назвати, відкривний, розкривний, розкладний. Ладно, коротше говоря, він зараз відкритий. Перший раз я на таке попав. Бачив я такі мости багато, але перший раз я бачу, він відкритий. Надіюсь, вам зараз видно трохи хоча б. Я ще не попадав ні разу, щоб він був відкритий, переважно завжди закритий. Шкода, що я так далеко. Не бачу, як... Не буде видно мені, як він буде закриватися. Вот. Така от, коротше, фігня. Міст вже закрився. Там щось, напевно, плило. Я щось навіть не бачу, що там могло плисти. Такого. Чого ж його треба було, от той міст якраз. Плила якась херня маленька така. Не знаю, що то було відкривати. Вот. Ну, саме більше, що задолбує, трохи собі от в машині охолодиш кондюком, відкриєш вікна, зразу мухи, блядь, летять. Вони чують, не, не знаю, чи тут, чи то, що тут холодніше, чи що. Від них неможливо, блін, спекатися. Хоч бери вікно не відкривай. От таке. Так, загрузився я. Друга, друга загрузка. Тепер ще одна. І, до речі, я трохи перепутав. І друга, і третя обидві в Голландії. Зараз ще одна теж буде в Голландії, коротше. вісімдесят шість кілометрів маю до, до слідуючої. Тут мені загрузили якусь теж манюсінечку палету з якоюсь железякою. І все. От, і на третій теж має бути якась херовіна невелика.
Але от такі загрузки мені подобаються. Хай буде три, але зато я знаю, що я не перегружений. Я не переживаю, що мене там по дорозі менти будуть шманати. У мене все чітко.
Za trzysta metrów w prawo, potem na rondzie w prawo.
Хоч би вони там що хотіли домахатися, нема до чого. Малюсінькі палетки, кожну ремнями затягнув, це мерки виписав. Все, чистий спокій. То і головне ще заповняти тахокарту вчасно.
Za sto metrów w prawo, potem na rondzie w prawo.
Я заповняю. І все, good, коротше. Не знаю, як там буде далі з тою моєю роботою, бо наразі мушу,
Za sto metrów na rondzie w prawo, pierwszy wyjazd.
мушу ще не звільнятися.
Za czterdzieści metrów na rondzie w prawo, pierwszy wyjazd.
Мушу поки що цей рейс доїхати і, можливо, і напевно, що ще їхати в один, ну, бо потім я йому в отпуску не можу так сказати, то з моєї сторони буде не, не, не виховано і не культурно, і взагалі неправильно, тому що так не робиться. Я його маю попередити наперед. Буду виїжджати в курс на три-чотири тижні і скажу, що при приїзді буду, будемо прощатися. Та й все, і та й так буде виглядати. Думаю, що вже просто, якщо я вже поїду так, що я приїду середина серпня, децизія вже мусить бути на руках. При любих обставинах, коли вже децизія на руках, вже все пофіг, бо вже карта буде на півдороги, так сказати. З своєю правничкою, тобто юристкою я говорив.
Za czterysta metrów na rondzie w lewo, trzeci wyjazd.
Вона, по суті, каже, що теоретично, навіть якщо я зараз звільнюсь, то нічого не буде, все буде нормально, але, але вона так, в неї то все якось умовно, бо я їй говорю, я розумію, що в неї багато людей.
Za sto metrów na rondzie w lewo, trzeci wyjazd.
Я їй кажу, що я зразу не можу встроїтись, бо мені треба місяць ходити на курси. Вона мені каже, якщо ти зразу мені принесеш папери від нового роботодавця, то ми зможемо зразу ту справу пере, пере цей, коригувати і редагувати, і зразу пишемо нового. Я, я кажу, я ще раз вам повторюю, я мушу місяць ходити на курси, поки мене хтось прийме на роботу, тому що мені треба курси здати. Ну я розумію, розумію, я їй кажу, і тому мене цікавить, що буде. Вона каже, ну якщо ти зразу принесеш ту бумажку від нового працедавця, я кажу, я ще раз вам повторюю, я місяць мушу ходити на курс, я не можу за той місяць знайти ніякого роботодавця.
Trzy kilometry pięćset metrów prosto.
Місяць часу я мушу бути без роботодавця. І кажу їй, чи, чи будуть якісь проблеми, якщо там то, якщо сьо. Вона, типа, та не повинно, типа, нічого не має бути, але не повинно, але ліпше так не робити, коротше. Коротше, я вирішив, що я ще цей курс доїжджаю до кінця. Слідуючу трасу буду їхати, напевно, ще теж. Просто практично цілий серпень я буду по-любому вдома.
Вот. А вже кінець серпня вийду, частинку вересня. Скажу йому, буду виїжджати, попереджую, що вже буде остання траса і далі, щоб він вже собі когось підшукав, щоб було нормально і йому, і мені. І отакое. Я вже загрузив останню третю загрузку в Голландії.
Za sto metrów w prawo.
І її же першу буду розгружати. Як ви думаєте, де? В Люксембургу, правильно. Якісь дошки.
Za sto metrów w prawo.
Маю до того міста чотириста кілометрів.
W prawo.
Той мій Рагуль ще мені не прислав координатів. Тому я навіть не знаю, куди конкретно мені треба їхати. Вот. Але веде воно мене через Німеччину. Що мене радує. Я їду до першого автохофа. Там собі схожу в душ нормально. Більше мені, в принципі, нічого не треба, бо води я собі нині понабирав. Так що мені залишилось лише сьогодні собі класно скупатися. Ну і може речі випрати, але я, в принципі, стараюсь, ну не то, що стараюсь, поки що ще в дорозі ні разу нічого не прав. Маю все просто кульочки, то, що брудне, складаю там белье до белья, там носки до носків, ще там щось, там інші шмотки до таких самих, як вони, коротше, і то вже все потім собі вдома в стиралку та й все. А беру просто в рейс стільки, скільки, так сказати, щоб мені вистачало.
Za trzysta metrów na rondzie w prawo. Pierwszy wyjazd.
Вот. Така от ситуація. Показує навігатор, що якщо я зараз буду їхати до кінця, то я приїду десять по дванадцятій.
Za sto metrów na rondzie w prawo. Pierwszy wyjazd.
Вот. Але враховуючи, що в мене немає точних координатів, принаймні поки що, то і швидше всього, що я до самого кінця їхати не буду.
Granica państwa pięćset metrów.
О, і я вже зараз буду в Германії. І до першого автохофа.
Za dwieście metrów na rondzie prosto.
Шкода, я ні одного кофешопа не зустрів по дорозі.
Trzeci wyjazd. Za pięćdziesiąt metrów na rondzie prosto. Trzeci wyjazd.
Я би зайшов купити якихось коржиків на пам'ять про Голландію. Якось мушу на вихідних з поляками зібратися, поїхати. А може і з українцями, мало ли.
О, Бундесреспублік Deutschland. Не знаю, що означає той Бундес цілий, але...
dziesięć kilometrów prosto.
Чи то якийсь союз у них був колись, чи що. Але щось то означає таке. Вот. Та я такое. Всім привіт. <clears throat> Сьогодні четвер, восьма ранку. Я от якраз щойно заїхав в Люксембург.
Za sto metrów w prawo.
До кінця маю ще тридцять кілометрів. Ну, типу, до того міста, бо скільки там до конкретної точки я не знаю. Той Рагуль мені ще не дав координатів, хоча я його то просив ще вчора, як тільки загрузився.
jeden kilometr pięćset metrów prosto.
Вот. Ще кілометрів десять зараз проїду, чи п'ятнадцять, та й буду писати тому лошарі, нехай щось мені кидає. Думав, може тут якесь місто буде або село, а тут ті самі гори, що там, що сям. Навіть не скажеш, що вже інша країна. Вот. Ще вчора вночі мав приключень, бо ті дебіли позакривають дороги, і то позакривають так, що нема нормального об'їзду. То просто жопа. Їхав перше, перше мені були закрили міст, то ще як я тільки, тільки-тільки їхав на другу загрузку. Перекритий міст, блін, розвертайся, їдь. Потім перекрита дорога була. Тоже міст в Голландії, блін, іменно там, де в мене загрузка. І теж об'їзду як такого не було, я мусив двадцять кілометрів об'їжджати, круг робити, щоб туди об'їхати. Взяли, перекрили уроди міст. Вот. І потім третя ще прикольніша. Кусок автостради, де теж не було об'їзду.
Za trzysta metrów zakręt w prawo.
Отут же, в Німеччині, там взагалі цирк був. Я як подивився, я в шоці був. Там, коротше, фура валила на Люксембург. Дивись на люксембурзькі теж номера. Думаю, їду за нею. Під'їжджаємо, коротше.
Za sto metrów zakręt w prawo.
А тут тупік і, і дорожка назад, от зразу, отак як їдеш, і зразу можна сказати, от розворот на сто вісімдесят градусів. Тобто, це якби встречка, да? І що робить фура?
Za sto metrów zakręt w lewo.
А фура бере і, і з одного разу туди розвертається. Я в шоці, я ще такого не бачив. Він виїхав на клумбу, повалив там, коротше, квіти росли, все потоптав нахер.
Ну, дуже повезло стовпцям. Там стовпці були ці зі знаками на самому, самому от куті, то їм взагалі так заканало, він їх тільки зігнув.
Za sto metrów zakręt w prawo. Za czterdzieści metrów zakręt w prawo.
Не, не зламав повністю, а тільки зігнув. І поїхав так, якби нічого і там і не було. <laughs> Я в шоці, бо я ще таке не видів. Тільки в кіно, блін. Я за ним розвертався, то я ще мусив дати разок назад, не вписувався з одного разу, а він фурою вписався. Вот. І, коротше, <laughs> поїхав я далі. Ну і там прийшлося їхати через село, трохи попетляв селом, лісами, полями. Та й виїхав, коротше, з тої дебрі.
Za trzysta metrów zakręt w lewo.
От, і виїхав, там потім трохи було автостради.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo.
І потім мені залишилось рівно п'ятдесят кілометрів, я там зустрів паркінг. Прямо серед поля, серед лісу.
Za sto metrów zakręt w prawo.
Я собі на тому паркінгу став і заночував. Вот. А нині маю, по, по всій вероятності, три розгрузки. Одну в Люксембургу, дві в Німеччині. Ну от, одну я зараз буду робити, якщо той рогалик мені скине, блін, координати.
Za trzysta metrów zakręt w prawo. Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
А, отак.